У цьому покроковому відео ви дізнаєтеся, як замінити важелі підвіски. Щоб прочитати інструкції з монтажу, спочатку відскануйте QR-код на упаковці Sidem. Очистіть болти і гайки, які потрібно зняти, дротяною щіткою. Потім вийміть шплінт і розпиліть просочувальне мастило на всі гайки, які будуть зняті. Послабте їх за допомогою накидного ключа й ударного ключа, якщо можете до них дотягнутися. Витягніть болт із поворотного кулака. Щоб відкрити паз у поворотному кулаку, використовуйте зубило. За допомогою лома послабте кульову опору між поворотним кулаком і важілом підвіски, просунувши його якомога пряміше вниз, щоб уникнути натягу. Потім послабте болти й гайки на сайлент-блоках. Це можна зробити за допомогою ударного ключа. Зніміть стару поперечну тягу. Тут чітко видно тріщину в гумі сайлент-блоку і люфт на кульовій опорі. Розпакуйте нову поперечну тягу і перевірте, чи з нею все гаразд, вона не має пошкоджень і має правильний номер деталі. Порівняйте її зі старою тягою. Якщо все правильно, встановіть нову тягу підвіски. Закріпіть болти і гайки на сайлент-блоках, але поки що не затягуйте ті, що на горизонтальному сайлент-блоці. Ви можете затягнути вертикальний сайлент-блок із моментом затягування, зазначеним виробником автомобіля. Очистіть контактну поверхню поворотного кулака і нанесіть трохи підмазки на пилозахисний чохол. Вставте штифт кульової опори в поворотний кулак і закріпіть його болтом і гайкою. Затягніть, як зазначено виробником автомобіля. Потім поверніть шплінт на місце. Установіть колесо назад і затягніть болти колеса вручну. Опускайте автомобіль, поки колесо ледь не торкнеться землі. Затягніть колісні болти хрест-навхрест із моментом затягування, зазначеним виробником автомобіля. Потім повністю опустіть автомобіль і поставте його на землю. Після того, як автомобіль встане на колеса, затягніть болт на горизонтальному сайлент-блоці, як зазначено виробником автомобіля. Це запобігає попередньому напруженню та передчасному виходу з ладу сайлент-блоку. Тепер ремонт завершено і автомобіль залишилося лише відцентрувати. Більше навчальних відео можна знайти на YouTube-каналі Sidem.